Посилити роботу дронів потрібно нашим захисникам. Для цього волонтери придбали антену. Пристрій передали військовому Олександру дванадцятого травня. З проханням придбати антену звернулися бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Вони, як завжди, на найгарячіших ділянках фронту. Купили антену за донати громадян. Спочатку у військових був інший запит. Вони просили дрон «Мавік три Т», та в процесі збору коштів мета змінилася.
Змінили на антенну, тому що у нас саме потреби в антенах, а потреби в квадрокоптерах, ну, зараз у нас забезпечення є з бригади, з волонтерських організацій, з фондів. І от у нас є квадрокоптери, є чим працювати, а по антенам слабувато. Необхідність таких антен полягає в тому, що антени, якими нас забезпечують, не дозволяють нам літати дуже далеко. І ще плюс, нам їх то видають, але після прильотів вони пошкоджуються, кабелі, антени, і хоч їх і маскують, і все одно е, теж е, противник знаходить наші місця, обстріли йдуть, і у нас дуже багато вже втрат антен. І у нас із-за особливості рельєфу нам не дозволяє е, наші антени слабі е, літати далеко і підніматись високо, низько спускатись для скидів. А от така антена, я думаю, нам дуже допоможе знищувати ворога.
В чому її особливість? Ви замовляли саме таку? Вона потужна?
Так, так, потужніша, ніж і аналоги менші, якими користувалися з початку війни повномасштабної. Вона потужніша. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, всім людям, хто був небайдужий. Це дуже великий вклад до перемоги.
Збір на антенну в штабі волонтерів Южненської Т Г закрили понад місяць тому. Замовили пристрій та увесь цей час чекали на доставку.
Замовили антенну, яку до цього ми навіть, ну, чесно, і не бачили, не знали. Це остання модель е, дуже відомого виробника антенн Lintech. Власне, вона працює в широкому спектрі діапазонів і допоможе і F P V дронам, і різним, і мавікам, і все на світі. І це найпотужніша модель, що принаймні на той момент, коли ми замовляли, була. Власне, це топ серед антен, тому допомогли, щасливі, що хлопцям знадобиться і, власне, хай, хай служить довго-довго. Закупівля тривала, ну, майже більше місяця, напевно, місяць і тиждень, через те, що за кордону, везли за кордону. В Україні наявності ні в кого такого немає, все під замовлення. Ми так само замовили, я так розумію, що воно, ну, доволі таки рідкісна, скажімо, історія і коштовна. Ну, тому зайняло певний такий довгий час.
Для таких закупівель це норма. От. Ми шукали можливості закупити пошвидше з, з тих компаній, де ми зазвичай замовляємо, воно трошки швидше виходить, але там в наявності таких моделей не було, були більш старі. Нам, власне, підходила тільки ця модель, тому ми шукали, ну, знайшли тільки єдину можливість. Була українська фірма, яка забезпечила повністю, ну, логістику аж до нас сюди, в Южне.
Всього було зібрано сто вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Антена коштувала сто вісімнадцять тисяч шістсот сімнадцять гривень. Залишок піде на наступний збір. Донатили люди з усієї України. Інформацію про збір тоді ще на квадрокоптер поширила відома блогерка Настя ютуб-каналу «Смішно не буде». Майже за три доби вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, я, ну ні, я не буду говорити щось типу «хочу вам нагадати, що війна триває», бо я впевнена і я вірю, що всі і так пам'ятають, що війна триває. Тому я просто попрошу вас за можливості долучитися до збору, збору моєї глядачки та штабу волонтерів Южненської громади, які зараз збирають кошти на квадрокоптер для військових двадцять восьмої окремої механізованої бригади. В описі до відео ви знайдете посилання на допис з усіма деталями збору і зі зверненням самих військових, а також посилання на монобанку і на номер карти банки. А я лише хочу нагадати, що фраза, яку ми чуємо щодня впродовж останніх двох років, про те, що маленьких донатів не буває, вона від частоти свого використання не втратила свого сенсу. Тому якщо у вас є можливість задонатити п'ять, десять, п'ятнадцять, ну або більше гривень, то не забувайте, будь ласка, це робити.
Зараз у штабу волонтерів Южненської Т Г вже черга запитів від військових. Слідкуйте за сторінкою штабу в соцмережах. Незабаром з'явиться інформація про новий збір.
Енергетики взялися за відновлення електромереж в Южненській громаді. Це лінія, яка живить місто та значно постраждала під час серії блекаутів. Наразі бригада «Одеса Енергомонтаж» приступила до земельних робіт та виявлення старого кабелю від головної понижувальної станції «Сичавка» до підстанції «Дружба». По усій лінії робіт будуть точкові проколи.
Вже давно цей проект у них існує по заміні цього кабелю, який неодноразово вже у нас виходив з ладу, і тому у нас були відключення по місту. Зараз вони дійшли до цих робіт, у них є узгоджений проект, у них відкриті земельні роботи, тому конкретно це місто, це місто входу в проколу, бо декілька ділянок будуть проходитися методом проколу, не нарушаючи там, допустим, благоустрою. Ну, або є ті ділянки, де будуть перекапуватися, ну, відкритим способом, тому будуть деякі незручності для мешканців міста. Конкретно від світофору до Д К буде йти відкритим способом, там неможливо провести таким проколом, поэтому Часть робіт буде проводитись так, часть робіт проводитись так.
Одночасно друга група робітників йде по вулиці Комунальна. Там будуть вкладати кабель через відкриті траншеї. Для прокладання силового кабелю підготували спеціальні пластикові труби, які слугуватимуть захисним коробом. Проколи в ґрунті ремонтники роблять за допомогою бурильної машини та спецлокаторів.
Прибор тестировали, зонд. Зонд, который показывает глубину прокола. Мы будем проводить прокол, надо определенную глубину, чтобы не зацепить коммуникации.
Ремонтні роботи проводяться за кошти обленерго. Під час заміни інженерних комунікацій відключень електрики для мешканців громади не планується.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
На творчій хвилі. Сольний концерт Аміра Джандала відбувся десятого травня. Учень школи мистецтв виступив у Палаці культури з репертуаром з тринадцяти композицій. Це класичні, джазові та сучасні українські твори.
Можна сказати, що до таких речей з самого початку йдуть. От коли дитина приходить в школу, це вже початок того сольного концерту, тільки дуже не в багатьох дітей він трапляється, тому що це непроста річ, це треба відіграти багато творів, от, і щоб вони були цікаві, і щоб вони були, ну, непрості. Тому це довгий шлях, але ми от прийшли, він зараз в шостому класі і дійшли до цього. Поступово це через конкурси, хоча вони були більше онлайн, у Аміра дуже багато цих конкурсів, а кожний конкурс – це репертуар, він накопичується і рівень виконання цього репертуару. У Аміра практично всі перші місця, гран-прі, в нього є і там другі, і треті навіть місця, але треба просто знати, на яких конкурсах.
Амір грав як сольно, так і дуетом та в ансамблі. Також два роки тому саксофоніст розпочав заняття грі на фортепіано, тому зіграв і на ньому декілька композицій.
Ці композиції я вчив дуже довго, мабуть, не один рік,
Яка ваша улюблена композиція сьогоднішнього концерту?
мабуть, «Безсонні ночі».
Чому?
Е, ну, вона дуже красива, і я люблю її автора. Да.
Е, Також сьогодні одна з композицій була присвячена вашій мамі. Розкажіть про це.
Да, так. Е, мама дуже хотіла, щоб я її грав «Безсонні ночі». Е, я граю її два роки вже, вона дуже Сложна. Я, ну, дуже вона мені подобається.
Концерт розпочали одразу по завершенню повітряної тривоги, тому на початку ряди були напівпорожні, але люди підходили протягом всього концерту. Глядачів зібралася повна зала.
Дуже гарний концерт, дуже зворушливий, дуже затронув струни моєї душі, мого серця. Дуже гарні діти. Ну, звичайно, особливо Амір. Я вперше на його концерті, вперше з ним знайома, але дуже-дуже дуже гарно, дуже. Попри війну, вони там воюють для того, щоб ми тут чимось раділи. Змішані емоції і радощі, і, звичайно, сум. Ну, тому що, ясне діло, що в нас війна.
Мені він дуже сподобався, я теж граю на піаніно, і мені музика дуже подобається.
Що саме сподобалось?
Мені сподобалося м, последняя пісня очень сильно.
А чому?
Тому що там грали всі і весь ансамбль, і воно очень мені понравилось.
Дивіться запис концерту повністю в наших соцмережах.